Всім привіт! З вами команда Velosklad крапка com крапка ua, і ми підготували для вас огляд на велосипед, що створений підкоряти міські вулиці Pride Sprocke дві тисячі двадцять третього року. Цей велосипед із фіксованою передачею, і вам доведеться кататися на ньому по-новому. Адже якщо під час руху вам за звичкою захочеться перестати крутити педалі та їхати за інерцією, як це можливо на звичайних байках, то фікс вам цього просто не дозволить. Педалі в ньому будуть рухатися до тих пір, поки крутиться заднє колесо. Спортивна посадка, простота, міцність та надійність – це все переваги даного байку. Ви зможете знайти байк, який вам підходить, якщо ваш зріст від ста сімдесяти до ста дев'яноста сантиметрів. Існує у трьох розмірах. Великою перевагою цього байка, як байка на кожен день, це його мінімалістична комплектація, щоб ви взагалі не заморочувались з його обслуговуванням. Після приходу великої популярності на гравійні та гібридні байки, навіть цей міський фікс має дуже схожі риси. Давайте почнемо з геометрії. Рама має геометрію, яка робить ваше положення спортивним, але не сильно навантажує спину, тобто такий самий принцип посадки, як і у гравійників. Ще одна схожість з грейвелами – це те, що в зазори цього фреймсету ви можете ставити широкі покришки, наприклад, гравійні або циклокросові. А сам фреймсет виконаний з алюмінію шістдесят шістдесят один, є міцним та жорстким, з невеликою вагою, присутня технологія гідроформінгу, а також присутні можливості дальніх поїздок з байкпакінгом, як на грейвел-байку, і це через величезну кількість бонок. Вони є і у передньому трикутнику, і на ньому, і з двох сторін вилки. Крім того, у вас є можливість встановити багажник та повнорозмірні крила. Встановлене зручне сідло бренду Pride. Воно кріпиться на алюмінієвий підсидільний штир. Винос та кермо також бренду Pride, виконані з алюмінію. Кермо батоване, ширина сімсот сорок міліметрів. У комплекті до цього байку йдуть два керма – флетбар та дропбар, або, як їх називають у народі, палка та баран. Якщо ви вважаєте, що цей байк ідеальний, але ви боїтеся фіксованої передачі, то не хвилюйтесь. У Pride Sprocke задня втулка flip-flop. Це означає, що ви можете зняти заднє колесо, поставити іншою стороною, і у вас буде фрівіл, і ви зможете катати у режимі звичайного сіті-байка на одну передачу. Обода цього байка алюмінієві подвійні, мають можливість безкамерного використання. Колеса на тридцять дві спиці, втулки Pride алюмінієві, передня має кріплення під ексцентрик, а покришки на цьому байку Kenda шириною сімсот на сорок сі, мають сліковий протектор. Спереду встановлене дискове механічне гальмо бренду Radius. Просте та водночас надійне гальмо, яке ідеально підходить для такого міського байку. Є досить ремонтно придатним через просту конструкцію. Є можливість встановлення заднього обідного гальма.
Щодо трансмісії, і в режимі фрівіла та в режимі фіксованої передачі ви будете мати співвідношення сорок два на вісімнадцять, шатуни алюмінієві довжиною сто сімдесят міліметрів, педалі пластикові, на них можна встановити стрепи або вони ж тукліпси. З такою простотою, надійністю Pride Sprocket дозволяє вам поїхати будь-куди. З таким мінімалізмом цей байк пропонує отримати максимум задоволення. Купити цей велосипед ви можете на нашому сайті в пару кліків з безкоштовною доставкою, кур'єром по Києву або поштою по всій Україні, або ж скористатися можливістю відвідати наш фізичний магазин, в якому ви зможете розглянути, приміряти і трішки проїхатись на ньому або на схожих моделях, порівняти і обрати для себе найкращий варіант, приміряти шолом, вибрати декілька крутих аксесуарів. Магазин знаходиться за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять. Дякую за увагу. З вами був магазин Velosklad крапка com крапка ua. До нових зустрічей!